Всім привіт! Сьогодні будемо готувати шарлотку з капустою. Дуже смачна, соковита та корисна. Ви лише погляньте, яка вона духмяна, м'якенька, смакота. Для цього нам потрібна капуста, морква, борошно, соль, сода, кефір, майонез, яйця та кунжут для декору. Спочатку ми беремо 3 яйця, розмішали їх, добавили пів чайної ложки солі, знову розмішали, добавили 100 г майонезу, з'єднали все разом. Далі 150 мл кефіру, знову розмішали, пів чайної ложки соди, розмішали і щепотка перцю. У мене чорного не було, я кинула червоний, ви по бажанню. Та 200 г борошна я розділила на дві частини. Ось таким чином я його все з'єднала. Коли ми з'єднали всі інгредієнти, крім овочів, тоді ми розмішуємо капусту з морквою і всю нашу суміш виливаємо до капусти. Ретельненько все змішали та переложили у форму. У мене вона 22 см в діаметрі. Ця страва дуже смачна, тому рекомендую спробувати приготувати кожному. Далі я для декору і для смаку дуже люблю випічку кунжутом прикрашати. І випікаємо годину при 180 градусів. Ось така смакота виходить. Дякую, підписуйтесь.